Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Він сміливо рятував людей від звірства окупантів, відважно виконував усі бойові завдання у пеклі нуля та вірив, що перемога обов'язково за Україною. Це про полеглого за батьківщину криворіжця Віталія Сосницького. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і Олег, який разом з захисником багато років ходили на полювання.
Ну, що я можу сказати? Це людина, як ми губимо кращих кращих. Що на мисливстві, що в житті, на нього можна було покластись цілком. Горе батьку. Саме страшне те, що батько хоронить дитину. Оце дуже страшне. Царство йому небесне, хай земля буде пухом.
У мирний час Віталій працював на одному з криворізьких промислових підприємств. Та після зловісного вторгнення окупантів на нашу землю добровільно вирішив стати на захист батьківщини. Долучився до лав триста одинадцятого окремого інженерно-технічного батальйону сорок восьмої інженерної бригади. Був сапером. Воїн за два роки війни встиг дати відсіч ворогу на Херсонському, Миколаївському та на одному з найскладніших напрямках – Донецькому, де третього лютого під населеним пунктом Хромове прийняв свій останній бій.
Він був, ну, гарною людиною, добрим другом. Він завжди був усміхнений, радів життю. Але так сталося, що свій останній бій він прийняв в Донецькій області. Тому щирі співчуття рідним, близьким. Це важка втрата для нас, для всіх побратимів. Віталя був дуже гарною людиною. Ну, таких ще треба пошукати.
Захисник був чудовим батьком донечки та люблячим чоловіком. А найголовнішою мрією Віталія було щасливе майбутнє у великому родинному колі. Але, на жаль, війна забирає найкращих. Мужнього захисника відзначили посмертно нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню та відзнакою головнокомандуючого Зе Се У генерала армії Валерія Залужного.
Солдат Сосницький Віталій Станіславович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеню посмертно. Тато, прийміть, будь ласка, нагороду.
Свій останній спочинок Віталій Сосницький знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та слава борцеві за свободу України. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.